Друзі, усім привіт! У нас знову нічне зшивання шкарпеток. Так, одну хвилину, поки зроблю налаштування, і будемо з вами зшивати.
Отже, вітаю. Так. Сьогодні ми з вами зшиваємо шкарпетку. Ось таку прикольну з усіх зелених залишків, <laughs> які були в хаті. Ну, погодьтеся, ну, файно ж є. <laughs> І нитки не пропадуть, і добра справа зроблена. Отже, друзі, зшиваємо ми швом петля в петлю, все як завжди. Шкарпетка інклюзивна, висока, як їх в'язати є в описі, як їх зшивати зараз продемонструю, як їх обв'язувати також майстер-клас, посилання в описі. Ось такі справи. Значить, ось це у нас пальці, ось це п'ятка. От, і біля пальців ось такого зшиваємо, щоб тут було можливість пришити, о, перепрошую, була можливість пришити гудзики і вдівати на травмовану ногу. Та й таке. Ось так, ага, не все. Зараз гарненько обріжу нитку. Друзі, вітаю, дякую за лайкосики. Дякую, що заглянули підтримати. Отже, зшиваємо швом петля в петлю.
А для цього нитку виводимо назовні, вивели зсередини назовні. І ось таким чином зверху, ззовні всередину, зсередини назовні, знизу, ззовні всередину, зсередини назовні. Ось так повторюємо. Першу петлю знімаємо, другу лишаємо. Ось такого. Якось такі цікаві кольори сьогодні підібралися для цієї шкарпетки. Загалом я ось такі шкарпетки в'яжу із залишків. Йой. Звичайні шкарпетки із тих ниток, що є. Загалом волонтери передають, або ж ми купуємо на секондах якісь речі вовняні, розпускаємо і в'яжемо шкарпетки. Бо окремо нитки купувати, друзі, це <laughs> треба бути мільярдером. От. А залишки можна використати на ось такі шкарпетки, бо їх не треба робити однаковими, їх можна робити, вони поштучно роздаються, тож їх можна зробити будь-якими, аби було зручно. Ось як ви бачите, петлі, які я підтягла, вони малесенькі. Взагалі не видно петлі, які ще не підтягувала, ось здоровезні. Підтягуємо кожну напівпетлю на висоту ряду основного в'язання.
Так, і ось так швидесенько, швидесенько. Сьогодні тільки одна шкарпетка, друзі, бо більше не встигла. Не встигаю. Хотіла би більше, не встигла. І ми її дуже скоренько зшиємо. Так, і чатик, о, всі повідомлення. Завжди забуваюся і на цьому. Пробачте, коли там в яких стрімах чиїсь повідомлення не почитала, то такий момент, що не завжди згадую, що треба змінити той фільтр з найпопулярніших повідомлень на усі повідомлення. Так, і переходимо на другу половинку. Цю знімаємо і ось цю додаємо. Втікти хотіла. Ось ця петля. Зсередини назовні. Зробили. Зараз накидаю кілька стібків і буду підтягувати ниточку. Ось таким чином. А ви чим займаєтесь, друзі? Такий поздній час. Чи теж шкарпетки в'язали? <laughs> Я помічаю, що у мене, коли немає інших справ, у мене руки самі собою тянуться до в'язання, навіть коли є інша справа. <laughs> От так, є. І тепер звідси ось прям видно, де великі петлі, де нам треба підтягти.
І далі ось тако. Все те саме, але це працює тільки для простих в'язок. Якщо у вас там накиди чи якісь зменшення, збільшення петель, то вам треба підлаштовувати ось цей шов під ваш основний візерунок. Тобто десь дві петлі одразу зачепити, десь одненьку, десь врахувати накид, десь навпаки накид і петлю зняти. Там треба все прораховувати. Тобто це годиться тільки для такого прямого полотна і не суттєво, чи резинкою зв'язано, чи пряме полотно. От. А якщо там не кожна петля ось так пров'язана, то там треба підлаштовуватися. Так, ну вже майже й дошили. Залишається крайчик дошити, вивести нитку всередину і закріпити файно. Ось так там одна лишається. З цього боку дві закриваємо, бо остання це накид. Там було зменшення петель, потім збільшення. Ось так. І виводимо в останню.
Так, тепер нам треба підтягти нитки наприкінці ряду. Підтягли ось так файно. Йой, не всі ниточки захопила. Є. І тепер сюди всередину. Вивели всередину, ось так ззовні це виглядає. Коли виводимо всередину, підтягли все на світі. Ось тут, де був накид, ось такий отвір, і його треба закрити. Тобто зменшення, збільшення кількості петель. Ось цей момент. Коли товста нитка, його не видно, а коли ось така тонесенька, ну, порівняно тонесенька, то треба закривати. Ось так. Прямо над оцим отвором. І підтягли все. Зовні, всередині ніде немає отвору. Так, і переводимо нитку над пальцями, над ступнею. Є. Все, закріпили нитку, бачите, навскоси я її закріплювала. Тепер <clears throat> обрізаємо зайве. Так. І ховаємо всі ниточки, <clears throat> де там є вздовж. Шукаємо, шукаємо. Бачите, взагалі всі зелені нитки. Так, тут вздовж не було. Вузлики вже сховані. Дуже добре. Значить, <clears throat> перепрошую, ось ця нитка на початку, це єдине, що треба заховати. А то й добре. Значить, край ми будемо обв'язувати. І щоб не плутатися, то треба цю нитку вивести Ось таким чином усередину в'язки вивели і ось таким чином я закріплюю. Тобто в косу із лицьових петель просто продіваю гачок. Ну, в мене гачок, він з язичком. Тож він затягне цю ниточку за край нитки, протягую. От, тобто край у нас лишається такий, як має бути, щоб можна було прив'язувати обв'язку. Ниточку ми сховали у в'язання і обрізаємо. Все. Далі необхідно буде зробити обв'язку. Для цього у мене ось такі ниточки. Ну, тобто ось ця крайня, що я в'язала, ось ці ниточки ще трохи залишилися. Буде обв'язка і будемо пришивати гудзики. А на цьому стрім завершується, ефір завершується. Всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку, друзі. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!